Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви можете бути вдоволеними за будь-яких обставин. Варто пам'ятати, що коли ми порівнюємо своє життя з тим, як живуть інші люди, завжди буде те, що ми не зможемо побачити чи дізнатися. Будь-яке порівняння міститиме невідомі нам прогалини. І ось ми читаємо в Біблії: вони нерозумно самі себе міряють собою. Друге до Коринтян десять дванадцять. Але є й користь від подібних порівнянь. У тому випадку, якщо це призводить до того ж висновку, що й Павло озвучує у посланні до Филип'ян чотири, одинадцять, дванадцять. «Кажу так не тому, що маю потребу в цьому, бо я навчився бути задоволений в будь-яких умовах. Я знаю, що то значить жити в нестатках і в достатку. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений, ситий я чи голодний, в статках чи в бідності». А потім Павло пише один з найвідоміших віршів у Біблії: «Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене». До Филип'ян чотири тринадцять. Тому в контексті ми могли б перефразувати цей вірш по-різному. Я можу бути задоволеним за будь-яких обставин у житті через Христа, який зміцнює мене. Для мене немає значення, голодний я або нагодований досхочу. Я все можу перенести через Христа, який зміцнює мене. Будьте задоволеними. Дякуйте, тому що Христос, який перебуває в вас, дасть вам сили. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти даєш мені все необхідне для задоволення. Незалежно від ситуації чи обставин, я не буду скаржитись. Я все перенесу, бо Ти живеш усередині мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.